Та, бо просто у нас немає ніякого цеху, <laughs> напевно, через те. А може, хтось такий відчуває, що він такий митець, який тільки про бабочки і лютики має писати і не має бути заангажованим, от як от Сартра є це питання, чи мусить бути митець заангажованим? Хтось собі робить вибір, що ні, я пишу там а, якісь детективні історії, чи я пишу собі там про якісь екзистенційні досвіди, але в будь-якому випадку мені здається, що ну, є різні речі. Я є з одного боку митець, з іншого боку я є громадянин, і мені здається, що мій голос важливий тут. Якщо я е, можу повпливати на формування громадської думки, то чому би це не зробити? Тобто, я, мені здається, що це дуже егоїстично жити там якось тільки для себе і думати, о Боже, я такий мистець, я такий класний, типу, о, дай-ка я на себе. Ну і ну, це якось просто природньо, що ти підтримуєш ці всі речі, бо так чи інакше ми створюємо інфопривід, більше людей звернуть увагу на якісь, на якусь подію, якщо яку організовує певна група людей, ці от громадські організації. Я якось насправді з маличку співпрацювала з усіма ен джі о, цими неурядовими організаціями. Моя найперша <laughs> неурядова організація взагалі була в Індонезії. Ми там займалися тим, що розповідали місцевим людям про права людини, про те, як користуватися своєю землею, ну, тобто якісь ці антикорупційні схеми, тобто дуже далеко від України. Ти займаєшся цим просто заради того, що це є от таке, ну, людство заради людства. А в Україні, мені здається, що це справа кожного, бо це щось таке твоє рідне, це твоя земля, і е, мусить дуже боліти, коли тут стає все гірше. І хочеться якось, ну, все це більш європеїзувати, тим більше, що є такий потенціал дуже добрий в українців.